Сьогодні тривають дискусії щодо переведення стрілок годинника на так званий зимовий чи літній час. Цього року ми зробимо це востаннє. Українці сперечаються, чи правильно залишатися на зимовому часі, чи все ж таки перейти на літній і ним послуговуватися. Щось подібне відбувалося у Станіславові сто двадцять років тому, але причина була трохи іншою. Про деталі дізнаємося зі статті у «Кур'єрі» за жовтень тисяча дев'ятсот четвертого року. Середньоєвропейський час у Станіславові. Зазначимо, що в нашому місті вже деякий час точиться агітація щодо запровадження середньоєвропейського часу. Оскільки організації, як то залізниця та пошта, мають залізничний час, було б справді дуже зручно, якби в Станіславові запровадили єдиний час. Це також виявилося б дуже бажаним і гуманним для наших дітей, які влітку мають йти до церкви на службу о сьомій ранку, а взимку о восьмій, поки ще темно, прямують до школи. Різниця між часом станіславівським і залізничним становить тридцять вісім хвилин. Я тут не берусь щось пояснювати, бо і сам не знайшов для себе відповіді на це запитання. Тобто тоді різниця була не на годину, як для прикладу сьогодні у нас з Польщею, а на тридцять вісім хвилин. Якось так. Запровадження європейського часу у місті залежить від рішення міської ради. Ну, будемо пізніше дізнаватися, чи перевели, чи не перевели на тридцять вісім хвилин. Ще одна інформація. Міська пожежна команда отримала новий двоструменевий пожежний насос від заводу «Курц» у Штутгарті. Цей водяний насос коштує три тисячі сорок крон і є насправді дуже якісним. Ну, можна було привітати тоді вогнеборців з новою технікою. Із наших поїздок. Ну, журналіст побував в поїздці і ділиться своїми враженнями. Галич, Галич! Голосно гукнув кондуктор, і ми побачили гарний і великий залізничний вокзал та зі смаком побудовані неподалік вілли. Саме місто знаходиться пів кілометра від вокзалу, відділене від залізниці красивим мостом через Дністер, який тут дуже широкий і глибокий.
Галич розміщений біля підніжжя досить високої гори. Над містом знаходяться величні і вражаючі руїни замку, історія якого так тісно пов'язана з нашим славним минулим. Зрештою, звідси і нинішня назва Галичина від держави, яка була знана як Галицька Русь. А сьогодні від замку Галича залишилися лише руїни, як неприємний симптом байдужості до національного минулого. Ще одна така цікава стаття «Від мисливства до війни». Насолоджуючись у Татарові полюванням, у товаристві принца Ліхтенштейну російський генерал, власник золотих копалень на Уралі, отримав телеграфом наказ негайно з'явитися на поле бою. Нагадаємо, тоді тривала російсько-японська війна. Розповідають, що російський генерал, побачивши наказ, розплакався. Проте негайно замовив спеціальний потяг до Станіславова, а далі відправився зі своїм ад'ютантом вечірнім експресом, прямуючи на Далекий Схід. М? Виявляється, російські генерали тут відпочивали. Далі. Виставка горілки. Дуже гарну виставку горілок організувала міська пропінація у вітрині свого офісу на вулиці Сапіжинській. Ця продукція виключно львівського заводу імені Бачевського, яка користується заслуженим авторитетом і популярністю. Це перший в Україні завод горілок і лікерів, продукція якого отримала золоту медаль на недавній алкогольній виставці у Відні. Ну, така собі прихована реклама. Мовляв, підійдіть, подивіться на виставку та придбайте пару пляшок. Хитро. Відважні перед цивільними та принишклі перед військовими. Отака стаття. В одній з крамниць двоє хлопців нахабно свистіли, незважаючи на зауваження власника торгівлі та присутніх. Проте, як тільки у приміщення ввійшов офіцер, ці хлопці одразу ж замовкли. Виявилося, що сміливі вони лише перед цивільними, однак враз притихли, побачивши уніформу. Ну, повага до військових – це дуже добре, а свист у приміщенні, кажуть, відлякує гроші. Напевно, тому так переживав власник торгівлі. І така шокуюча тодішня новина – розбійне вбивство. У Хом'яківці невідомі злочинці вбили місцевого селянина Стефана Когутяка з метою пограбування. Аби приховати сліди злочину, вони викинули тіло селянина у Бистрицю.
Але у Хом'яківці нема Бистриці, там озера. Можливо, тут якась помилка. Така кумедна стаття під назвою «Злодій під ліжком». <clears throat> Неприємна пригода трапилася кілька тижнів тому з паном Маркусом Пропером з Дрогобича, який перебував у нашому готелі. Вночі він не міг заснути. Запалив свічку. Та тут, на свій жах, побачив, що з-під ліжка висувається людська голова. На крик Пропера виліз повністю роздягнений готельний хлопець Міхал Баранкевич та швидко втік до своєї кімнати. Під час допиту він спочатку заперечував, що перебував у кімнаті Пропера. Проте пізніше зізнався, що хотів там ночувати. Йому не повірили, вважаючи, що метою було пограбування пана Маркуса, який на той час мав при собі значну суму коштів. Прокуратура звинуватила Баранкевича у замасі на крадіжку. Під час процесу, насиченого численними вибухами сміху, суд присяжних визнав Баранкевича винним. Хлопця засудили до трьох місяців ув'язнення. Ну, може, голий хлопець просто сплутав кімнати, може, домовився про зустріч з якоюсь гостею, а випадково потрапив до номера, де зупинився Пропер. Бо навіщо йому було грабувати Маркуса голяком? А його в тюрму. Ну, якось так несправедливо. В'язень утікач. З місцевої тюрми зник ув'язнений Станіслав Месько. Чи Месько? Який відбував п'ятирічне суворе покарання за крадіжку. Втікачу двадцять один рік, середнього зросту, міцної статури, кругле обличчя та каштанове волосся. За втікачем видано лист гончий. Ну, тобто подано у розшук. Ще така цікава стаття. Кількість велосипедистів у нашому місті. Зараз їх понад двісті. Мерія наразі видала сто шістдесят сім посвідчень для велосипедистів, окрім військових, яким посвідчення мерії не потрібне. Багато тих, хто ще потребує дозволу, їх точно не менше тридцяти трьох чоловік. Чимало таких, які не подали заявку на отримання посвідчення. Також на території Княгинина, кажуть, є величезна кількість велосипедистів. І зараз у нас багато велосипедистів, електросамокатчиків, які, зауважу, без жодного дозволу чи посвідчення гасають вулицями міста. Може би і їм запровадити такі дозволи. Нова церква. Сьогодні, шістнадцятого жовтня, єпископом Григорієм Хомишиним буде освячено новозбудовану церкву у Княгинині. Загалом на будівництво витрачено тридцять шість тисяч крон.
Ну, думаю, що розповідається про церкву Покрови Пресвятої Богородиці у Княгинині, яка збереглася до наших днів. Проте в її історії рік освячення вказується тисяча дев'ятсот п'ятий, а ця газета за жовтень тисяча дев'ятсот четвертого. Тобто щось тут не сходиться, не складається. Може, якийсь інший храм. Мистецтво. Ювілейна вистава. Її влаштувала колишня директорка театру пані Пясецька. Натомість отримала повне фіаско. Пясецька дозволила собі зловживати іменем пані Фестенбург, дружини директора залізниці, вказуючи на афіші, що дійство відбувається під її протекторатом. Однак таким жартом Пясецька не змогла ввести глядачів в оману. У підсумку було продано квитки всього на шість крон. Відтак виставу було скасовано. Не варто було жартувати з іменем дружини директора залізниці. От бачите, які наслідки? Безпека у театрі. Друга перевірка театрального залу, проведена у вересні цього року, показала, що зал дуже хороший з точки зору пожежної безпеки та загалом витримує вимоги у разі небезпеки паніки серед глядачів. Тому збільшено кількість осіб, які можна впускати на вистави і концерти. Однак окружна канцелярія залишила заборону здавати зал будь-кому для зустрічей з необмеженою кількістю учасників у нічний час, а також заборонила стояти у проходах між стільцями та доставляти стільці. Ну, безпека понад усе. Це правильно. Стаття «Подяка». Шановному пану доктору Красовському, директору загальної лікарні, і не менше доктору Добруцькому, працівникам лікарні в Станіславові моя щира і сердечна вдячність. Позаду важка, але успішна проведена операція, після якої відбувався ретельний догляд за мною протягом усього часу мого перебування у лікарні. З поклоном, Юзеф Нюрнберг. Колись були хороші медики у Станіславові, і нині маємо таких у Франківську. Ну, а тепер до рекламних оголошень. Доктор Максиміліан Мостхайн, закінчивши спеціальні студії у Відні, оселився у Станіславові як спеціаліст із дитячих захворювань. Із другої половини цього місяця буде приймати пацієнтів у будинку Міщанського банку.
Тобто на лікування треба було відправлятися у банк. Цікава ситуація. Увага, господині! Купуючи вироби зі скла та порцеляни, ви можете значно заощадити у магазині «Сінгер», що навпроти центрального залізничного вокзалу. Тут продають на тридцять п'ять відсотків нижче заводських цін. Столові, кавові та чайні сервізи, умивальники, підвісні торшери, ложки, ножі, виделки, кухонну техніку та інші товари класу люкс. Прошу вельмишановну публіку скористатися цією рідкісною можливістю. З найщирішими побажаннями, пан Сінгер. Якийсь, напевне, крадений товар був, якщо його продавали на тридцять п'ять відсотків дешевше від заводських цін. Ну, такий висновок, принаймні, у мене. Анатаринова вода для порожнини рота та для зубів. Загоює будь-які рани у ротовій порожнині та вгамовує зубний біль. Доступна лише у пляшках у Станіславові в аптеці Бібрінга, нам вже знайомого. Крім того, пропонуємо зубний крем у тюбіках без додавання шкідливого мила по шістдесят галерів за штуку. Зберігає порожнину рота, зуби і ясна завжди здоровими і красивими, усуває біль і неприємний запах. Зубний крем у тюбіках, який сьогодні називаємо пастою, у той час був новинкою. Ну і не всі могли собі його придбати, я так думаю. Більшість для гігієни ротової порожнини використовували різні екстракти рослин. Що мій каже дзигарок? А мій дзигарок каже, що мені вже буде балакати і займати вашу увагу. Тому прощаюся з вами. До зустрічі!